Мої кохані, милі вороги, я мушу вам зізнатися в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я ділю вас на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штани. Спортивна форма, гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші. Дрібнота, будь негодна ворогам. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам. Бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевне, буде вольтова.